Отже, ви вирішили вишити туніку саме таку своїми руками. Що для цього потрібно? Перш за все, треба обрати правильну тканину, нитки, голки для того, щоб зробити саме таку вишивку. Що стосується тої вишивки, що зараз перед вами, то це зроблено на тканині італійський льон. Подивіться, який він тоненький. Отже, друга частина в нас присвячена перенесенню малюнка. Ви отримали схему, роздрукували її, і тепер вам потрібно його, цей малюнок перенести на тканину. Зараз буде йти мова про таку тканину, яка світиться, тобто це, наприклад, в мене італійський льон, то для того, щоб перенести малюнок. Отже, третя частина – це техніка вишивки та які кольори ниток треба взяти, які відтінки. У вас Тепер хочу вам показати, як вишивати таку конюшинку. Ми беремо дві нитки різних відтінків, світлий і темніший. Так, що стосується деревія, то ми вишиваємо його основу за допомогою стеблового шву, а тоді листячко можна вишивати так. Ви бачите, що в нього таке от воно, воно, воно схоже як на лікарську ромашку, я так само вишивала. Дивіться, отут от стебловий, а далі виколюємо в цьому місці, тоді отак. Отже, вишиваємо мальву. У нас з вами чотири номери для вишивки мальви. Це в нас від най... починаємо з найсвітлішого і закінчуємо над темнішим номером. вісімсот вісімнадцять ніжно-рожевий, тоді йде. Тепер переходимо до вишивання листячка мальви. Тобто для того, щоб вишити листочок, у нас записані багато, да, номерів, їх п'ять, п'ять відтінків. Останній, це буде найтемніший дев'ятсот тридцять чотири, ми його використовуємо тільки для прожилок. Починаючи з от найсвітлішого.